Ви лише подивіться на ці світлини. У свої 52 Алла завжди з ідеальною стрижкою. Як вдома, так і на роботі. А на роботі ще й білий халат по фігурі. І незмінна посмішка на обличчі. Того ранку Алла, як завжди, подивилася на себе у дзеркало, підправила зачіску, макіяж, усміхнулася собі і побігла на роботу. Вона тоді ще не розуміла, що станеться за декілька годин після цього.
Я їхала на роботу 5 хвилин, як я від'їхала від дому. Почула вибух, одразу написала сестрі чоловіка, вона знаходилась вдома. І думаю, може, в мене там якесь показалось. І потім вона мені вже пише, що мама не бере трубку. І я почала їй вже сама дзвонити, де гудок. І вже взяв слухавку лікар швидкої і каже, жива, здорова, ми їдемо в лікарню.
Жива. Звісно, це головне. Але тоді ще ніхто не розумів, що зробила російська ракета з красивим обличчям української жінки. Уламки російської ракети влучили просто в робочий кабінет жінки. Доньці, сину і невістці не дозволили маму побачити в реанімації. Лише згодом вони зрозуміють, чому так.
Медсестричка Алла, їй 52 роки, в неї пошкоджене обличчя і дуже вразило відламками очі. Заплановано кілька операцій офтальмологами, і ми чекаємо на те, що вона обов'язково буде бачити.
Алла все чула, але нічого не бачила. Руки, ноги цілі. Але що ж з обличчям? Яке воно тепер? Воно наче стало чужим. Найбільше вона боялася подивитися у дзеркало, коли повернеться зір. А ще почала боятися сирен, до яких ми зараз вже так звикли.
Тільки чує сирену, трішки є паніка, тобто либо якийсь гучний звук, тобто там двері хлопнула, либо щось впало, бо вона не бачить, тут тільки чує.
На сьогоднішній день, після третьої операції, то Ну, вже трубочка вона пила і вже кольори сьогодні розлічала. Це вже для нас прям свято.
Минув майже місяць після трагедії, але вже трохи бачить на одне око. Самотужки ходить у їдальню, у лікарні. Лиш там сідає осторонь від усіх людей, ніби соромиться, ховає своє обличчя. Вона так і не наважилася подивитися поки що у дзеркало. Їй досі страшно. Страшно побачити себе не такою, якою бачила до цього.
Ну, это страшно, конечно. Когда зрения нету, это до такой степени страшно, и врагу не пожелаешь. Смотря какому.
Наверное, тем, кто нажимал на кнопку, вы.
Вот-вот-вот. Вот кто нажимал на кнопку, я бы с лица земли стерла бы. Своими руками вот.
Вона хоче, щоб її біль відчув кожен, хто причетний до тих запусків російських ракет, що пережила вона і що зараз переживають мільйони українців.
Я вот не за себя, а за всех. За хлопцев, которые воюют, за девчонок, за всех, за нас, нормальных, адекватных людей.
Найбільше Алла мріє знову вийти на роботу. Вона готова пройти довгий шлях з відновлення обличчя разом з лікарями, психологами і вдячна кожному, хто дає їй сили. Вона вірить, що знову буде красивою. І вже просить невістку і доньку у лікарні зробити їй ту стильну зачіску, яку вона носила до трагедії. Історія Алли Вакуєвої увійде до збірки музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшому у світі онлайн-музею, який зберігає історію українців, які постраждали від війни. Розповідайте про себе і своїх найрідніших на сайті музею і на безкоштовній гарячій лінії за номером 0800 509 001.